Що стосується галузі освіти, значить, близько 65 мільйонів виділено на капітальний ремонт у галузі освіти. Це починаючи від заміни вікон, ремонту туалетів, ремонту дахів. Тобто фактично ця галузь була і є пріоритетною для міської влади. Кроме того, виділено близько 9 мільйонів на поточне утримання. Значить, тендер на миючі засоби для садочків буде проведено 8 квітня. І я думаю, що вони отримають. Але на сьогоднішній день вони забезпечені. Крім того, запроваджено механізм. Керівник дитячого садка звертається до департаменту освіти і вносить перелік тих засобів, фактично, які йому потрібні. Тобто ми не нав'язуємо нашим батькам, нашим дитсадкам, якими миючими засоби потрібно мити. Але ці миючі засоби повинні в першу чергу відповідати сертифікації. Фактично вони вносять, що потрібно: мило, туалетний папір, порошок, миючі засоби і багато іншого. І ми робимо закупівлю. Так само ці кошти перераховуються на школи. Ну, з дитсадочками виникла невеличка колізія, тому що централізована бухгалтерія і фактично цю суму повинна підлягати тендерній процедурі. З школами немає проблем, всі кошти на рахунках щомісячно отримують бухгалтерії наших загальноосвітніх шкіл. Але я вам скажу, що маючи ці кошти і маючи близько 60 мільйонів гривень капітальних видатків, це занадто великі кошти, щоб розповідати, що ще потрібно з когось на щось збирати, на щось просити. Потрібно просто, напевне, по-господарськи розпорядитися з цими коштами. Черкаською міською радою та НЕФКО, значить, в рамках реалізації для проекту «Енергоефективність громадських будівель бюджетних закладів» здійснюється робота по повному обстеженню наших шкіл і дитсадків, які ввійшли. І, ну, протягом, я думаю, тижня-двох вони презентують тут, в цьому залі, свої висновки, своє бачення, як нам модернізувати ці приміщення, утеплити один раз і назавжди. А не просто там розповідати два вікна, три вікна поміняти, п'ять вікон, одні двері, а повна комплексна програма.